Приготувавши один раз, ви закохаєтесь у цей пиріг. Такий пиріг – це навіть не пиріг, це яблука в суфле. Неймовірна смакота, невидимий яблучний пиріг. Отже, яйця перебиваємо з цукром до посвітління маси. Додаємо сіль для балансу смаку і молоко. Розтоплене вершкове масло плюс ваніль, або стручки, або екстракт, або просто ванільний цукор. Перемішуємо. Додаємо розпушувач і просіяне борошно. Ретельно перемішуємо лопаткою або міксером, тут уже як вам зручніше. Млинцеве тісто у нас готове. Відставляємо в бік, яблука чистимо, нарізаємо на ось такі шматочки. Досить грубенькі. З'єднуємо яблука з тістом, ретельно перемішуємо. Як бачите, все готується дуже швидко і дуже просто. Перекладаємо масу у форму, застелену пергаментним папером, нічим не змащуємо. Гарненько розправляємо, відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури 160 градусів орієнтовно 50 хвилин. Після повного охолодження виймаємо із форми. І в результаті маємо пиріг суфле. Багато начинки, а тісто немов суфле, тане в роті, його реально можна їсти губами. Топовий рецепт, тепер і ви про нього знаєте. Хай вам все вдається, друзі!